Домівка врятованих тварин у Львові продовжує рятувати маленьких улюбленців від жорстокого поводження, від війни та від холодів. А підтримати їх стало ще легше, адже притулок запустив перший в Україні застосунок, який дозволяє допомогти нашим підопічним з будь-якого куточка світу. Як це працює, буде розповідати Орест Залипський, керівник домівки врятованих тварин, який долучається до нашої, до нашого ефіру. Оресте, вітаємо вас. Добрий вечір. Слава Україні!
Вітаю, добрий вечір, героям слава.
Отже, застосунок працює. Які результати? Чи збільшилася підтримка тварин, якщо вимірювати їх грошима після запуску додатка?
Застосунок насправді працює вже другий рік. Просто він, про нього зараз більш активно дізналися люди. Це там кілька дописів треті, які залетіли про застосунок «Домівка», і всі, і всі активно про нього дізналися. Тож бачимо, що там за один вечір у нас були дуже шалені підписки, це близько двох з половиною тисяч людей, які взяли під опіку тварин, чи часткову, чи повну, в більшості часткову, тобто частковими донатами закривають їхні потреби. Звичайно, є ще тварини, які не мають зовсім своїх кураторів, є тварини, яких ми ще не додали до застосунку, адже це теж великий шмат роботи, який в нас робить тільки одна людина, додає цих тварин, міняє їхній реальний стан, хто потрапляє на лікування, чи хто прилаштований, чи хто випущений назад у дику природу. Це все ми доповнюємо. Сьогодні в застосунку у нас близько, здається, сімсот дев'яносто тварин, якщо не помиляюся, вже додано. Це ще не всі тварини, звичайно, наші, яких потрібно додати до застосунку. Ми кожного дня над цим працюємо, збільшуємо кількість тварин, аби люди могли брати їх під опіку.
Оресте, а яких тварин найчастіше обирають користувачі? І чи є такі, що ну якось залишаються без уваги?
В більшості, на жаль, чи на щастя, люди беруть екзотичних тварин під опіку, бо там всі надивляться там блогерів різних, чи, чи мали якісь мрію з дитинства тримати вдома там мавпочку, і беруть таких тварин якраз якихось таких особливих під опіку, про яких всі знають, яких всі постійно бачать. А є тварини, які залишаються осторонь, це там багато сільськогосподарських тварин, які, чи, чи це птахів, які залишаються без, без кураторів чи без закривання своїх потреб повністю.
Угу. А яка середня сума внеску? Як люди розпоряджаються грошима? Чи є якісь тенденції або узагальнення, які ви можете нам розповісти?
Е, в більшості це донат п'ятдесят гривень. Е, це, це такий, це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків людей беруть опіку під тварину на п'ятдесят гривень. Хтось собі бере там кілька тварин, п'ять-шість по п'ятдесят гривень під опіку, але це таке, це середнє, таке постійне е, донат п'ятдесят гривень.
А які найбільші внески вам траплялися? Як через додаток, так, можливо, і іншими шляхами?
Е, найбільші внески – це через додаток, коли хтось бере е, повне, повну опіку над якоюсь твариною, там, до прикладу, коровою, і там виходить там тринадцять тисяч гривень в місяць, чи це якась там компанія, яка там бере вольєр, до прикладу, цілий під опіку, там останній це вольєр папуг, який компанія захотіла отримувати кожного місяця і забезпечувати їх усім.
Угу. Загалом ми розуміємо, що Україна зараз переживає період таких холодів. Чи змінилося щось для вас, для вашого притулку із настанням таких великих холодів? Чи збільшилися, зрештою, витрати на утримання тварин?
Витрати, звичайно, збільшились, бо збільшилась кількість тварин. Особливо зараз ми дуже щасливі, що йде відлига, трішки зменшується. Навіть якщо холод буде, то бачимо, що він не буде таким страшним, там не буде мінус двадцять п'ять вночі, як це було. Тож ми, ми за ці, за ці холоди набрали дуже багато нових підопічних. Вони всі в дуже поганому стані, бо, звичайно, холод насамперед ламає цих, хто чи то старенький, чи то хворий. Це там собаки з онкологією, яких ми маємо зараз четверо, які потребують операції, чи це тварини, які там десь попали під автівку, теж їм потрібно складати. Маємо два кота, які ампутували лапи через обмороження, тобто вони пообморожували по лапці собі, і тепер вони будуть жити на трьох.
Угу.
Але це все, тобто ці, кожного дня за ними догляд, ну і, звичайно, саме основне це, це операції, які, які проводять цим тваринам.
Угу. А розкажіть, будь ласка, ми знаємо, що додаток – це не єдиний спосіб збору грошей на потреби притулку. Ви маєте і інші креативні способи. Особливо це цікаво буде послухати нашим наступним гостям ефіру, представникам зоопарку в Дніпрі, які також шукають можливості збільшити фінансування для своїх підопічних. Знаю, що ви продаєте листівки і робите, продаєте одяг, спеціальний мерч. Як це у вас побудовано, як відбувається?
Ну, насправді, щоб люди допомагали, треба їх заохочувати це робити. Не завжди люди будуть там донатити чи, чи допомагати притулку просто за дякую.
Люди в більшості хочуть отримати щось узамін. Тобто це там можна купити цю саму листівку. Наші, вони зараз навіть поруч зі мною є, наші дівчата розробили листівки до Дня Святого Валентина з нашими підопічними, які це наші всі тварини зображені на цих листівках. Можна купити е, звичайну листівочку за п'ятдесят гривень, і цим е, повністю е, весь прибуток з тієї листівки, він іде на допомогу тваринам. Чи е, так само мерч. Ми зараз вже розпродали весь старий свій мерч, і вже ближче до весни ми е, стартуємо з новою кампанією мерчу. Ми ще в розробці цього е, всього, і ідеї самої, і самої суті, яка буде покладена в, в цьому мерчі. Тобто, і тоді ми вже будемо, бо бачимо, що наші люди, які підтримують постійно домівку, вони вже мають всі, до прикладу, там по футболці від домівки, і, і, і потрібно створювати щось нове, чи нову колекцію, чи нове зображення на цих футболках, так само з будь-чим, чи це шопери, чи це горнята. Тобто воно має постійно змінюватись і постійно намагання заохочувати людей до, до того, аби допомогти притулку. Сьогодні ми вже створили якийсь там магазин чи і, і віртуальні донати у Монобанку, де теж можна буде підтримувати там місячним донатом наших підопічних.
Оресте, трохи про, дія... про діяльність домівки. Ви е, продовжуєте евакуацію з прифронтових територій тварин. Ми бачили і в цьому ефірі кадри, як ви відвідували прифронтові території, затоплений Херсон, коли було підірвано Каховське водосховище. Чи привозите ви зараз тварин з інших територій, прифронтових, які піддаються обстрілам?
Перевозимо, але останнього разу ми мали евакуацію приватного звіринця. Вони зробили все самі, самі особисто перевезли до нас тварин. Це дуже різні тварини, це там альпаки, лами, дуже багато видів овець, навіть шпороносна черепаха, яка важить шістдесят кілограм. Тобто ці, це вони самі евакуювалися до нас. Ми мали давно цей запит на евакуацію, але він, це було прохання на тимчасове утримання цих тварин.
Угу.
<clears throat> Але не завжди притулки в більшості вони не погоджуються на тимчасове утримання тварин, адже це перше, це відповідальність за кожну тварину, ну і, звичайно, там утримувати велику колекцію тварин коштом притулку, Чиюсь просто, це ж не був якийсь там науковий центр, чи, чи якийсь державний зоопарк, чи якийсь притулок. Це просто приватна колекція людей, які тримали цих тварин заради свого задоволення, заради свого его. Тому, бо це було дуже часте питання, чому ми не погодились на перетримку цих тварин. Тож, <clears throat> тож відповідаю якраз за це, що просто чиюсь, чиєсь, чиюсь примху таку утримувати коштом притулку, це є нераціонально.
Угу. Абсолютно, утримування тварин – це велика відповідальність. Орест Залипський, керівник домівки врятованих тварин,